Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в мене посилка. Перша посилка за весь дві тисячі двадцять другий рік і за цей початок цього року, за січень, лютий і ось березень. Тобто я нічого не купувала, нічого не отримувала. Ось, ну а це посилка, це я не купила, це мені подарунок. Подарунок з Кривого Рогу від Мариночки, моєї орхоподруги. А, ну, зараз я відкрию і покажу, що там. Ось я відкрила посилочку. В неї Брасолаелія Yellow Bird на Look Tone Red. Це поділка від Марининої, яку вона поділила свою, посадила нещодавно у себе на каналі. А це поділка чорної максилярії. Дуже полюбляю максилярії, дуже хотіла, хотіла ще до війни купити, ну якось не склалося. Ось. А це в мене, покажу свою жовту максилярію. Вона прийшла до мене маленька, геть там було, по-моєму, дві бульби. Да, ось, ось ці три. Раз, два, три, по-моєму, так було бульби. А оцей край весь у мене нарос. Гарно росте в мене, дуже їй подобається в мене мій мікроклімат. Ну, ось і все, що я хотіла показати. Всім дякую за увагу. Бережіть себе. Всім пока-пока.